2,4-літровий Ecotec – це чотирициліндровий бензиновий двигун з природним всмоктуванням, який дебютував у 2006 році. Розроблений компанією General Motors, цей двигун оснащував ряд компактних середньорозмірних моделей, включаючи Chevrolet Malibu, Equinox, HHR, Saturn Ion, Aura, View, Pontiac G5, G6, Buick Regal та багато інших. Виробництво 2.4 Ecotec тривало майже 13 років і завершилося у 2019 році. Протягом виробничого циклу було зроблено кілька оновлень, кожне з яких ідентифікується окремими кодами двигунів, такими як LE5, LE9, LAF, LEA, LAT та LUK. У цьому відео ми детально розглянемо конструкцію, типові проблеми, надійність та довговічність двигуна GM Chevrolet 2.4 Ecotec. Двигун 2.4 LE5 LE9 Ecotec заснований на попередньому 2,2-літровому двигуні Ecotec, відомому своєю надійністю та великими обсягами виробництва для GM. 2,4-літровий Ecotec LE5 має збільшений робочий об'єм і включає в себе передові технології, які підвищують його продуктивність та ефективність. Як і його 2,2-літровий попередник, 2,4 Ecotec повністю виготовлений з алюмінію. Його блок виготовлений з литого алюмінію і включає в себе міцний нижній картер, який зазвичай називають посиленим блоком Gen 2, з безпосередньо встановленими аксесуарами. Спочатку двигун використовував ковані шатуни JKN, але в середині 2007 року GM перейшов на ковані шатуни C70. Одним із значних удосконалень стало включення мастильних форсунок для охолодження поршнів, які розпилюють мастило на нижню частину кожного поршня, що допомагає знизити робочу температуру і подовжити термін служби двигуна. Крім того, двигун оснащений двома балансирними валами, що обертаються протилежно, щоб нейтралізувати вібрації другого порядку, обертаючись з подвоєною швидкістю колінчастого валу. Двигун має литу алюмінієву головку блоку циліндрів з чотирма клапанами на циліндр і використовує подвійний верхній розподільчий вал з ланцюговим приводом. На відміну від 2.2 Ecotec, 2,4-літровий двигун LE5 оснащений системою зміни фаз газорозподілу з електронним керуванням як для впускного, так і для випускного розподільчих валів.
У клапанному механізмі використовуються гідравлічні роликові направляючі, а в системі запалювання центрально розташовані свічки запалювання та котушка запалювання з обмоткою. Паливо подається через традиційне послідовне поршневе впорскування, яке контролюється сучасним модулем керування двигуном ECM. Дросельна заслінка двигуна працює за допомогою електронного управління дросельною заслінкою ETC, усуваючи механічний зв'язок між педаллю акселератора і дросельною заслінкою. Для зменшення ваги та витрат впускний колектор зроблено пластиковим, а кришка головки блоку циліндрів залишилась алюмінієвою. У 2009 році з'явився 2,4-літровий двигун LE9. Хоча він багато в чому ідентичний LE5, LE9 розроблений для сумісності з Е85, паливною сумішшю, що містить 80% етанолу. Через корозійну природу етанолу двигун LE9 має спеціально розроблені клапани, сідла клапанів та форсунки з нержавіючої сталі, щоб впоратися з підвищеним зносом. Форсунки також забезпечують більшу максимальну швидкість потоку палива, щоб пристосуватися до альтернативного палива. Двигуни LEA та LAF об'ємом 2,4 літри оснащені передовою технологією безпосереднього впорскування палива. Зокрема, версія 2,4 літри LEA сумісна з паливом Flex Fuel. Ці двигуни зберегли базову конструкцію 2,4-літрової рядної четвірки LE5 та LE9, включаючи ті ж розміри отворів і ходу поршнів, чавунний колінчастий вал і ковані сталеві шатуни. Версії з безпосереднім впорскуванням мають злегка увігнуті поршні для підвищення ефективності згоряння з вищим ступенем стиснення 11,2 до 1, порівняно з попереднім 10,4 до 1. Ці двигуни також мають нову конструкцію головок циліндрів, розроблену спеціально для безпосереднього впорскування палива в камери згоряння. Головки оснащені покращеними сідлами клапанів, направляючими та матеріалами, розробленими для того, щоб витримувати підвищену температуру та тиск у камерах згоряння. Крім того, паливний насос високого тиску з кулачковим приводом забезпечує необхідний тиск для системи безпосереднього впорскування. Під'єднання безпосереднього впорскування палива та системи зміни фаз газорозподілу дозволяє 2,4-літровому двигуну Ecotec розвивати потужний крутний момент на низьких обертах, генерувати більше потужності при меншому споживанні палива та викидати менше шкідливих речовин в атмосферу.
Двигуни LAT та LUK об'ємом 2,4 літри є частиною лінійки Ecotec від GM і мають рядний чотирициліндровий двигун з безпосереднім впорскуванням палива. Ці двигуни інтегровані з м'якою гібридною системою GM Belt Alternator Starter BAS, також відомо як A-Assistance System. Замість традиційного генератора змінного струму використовується мотор-генераторний агрегат MGU потужністю 15 кВт з рідинним охолодженням, який підтримується силовою електронікою з повітряним охолодженням та літій-іонною батареєю на 115 вольт. Система e-Assist забезпечує електричне підсилення, що підвищує паливну ефективність приблизно на 25%. Крім того, версія LAT, як і LEA, сумісна з технологією Flex Fuel. Чи вважається двигун 2.4 Ecotec надійним? Тепер, коли ми розглянули всі різні версії Ecotec, важливо виділити деякі з найбільш поширених проблем, які можуть вплинути на ці двигуни. Майте на увазі, що ці проблеми виникають не у всіх 2.4 Ecotec, але вони, як правило, трапляються частіше, ніж інші. Крім того, більшість цих двигунів зараз використовуються в автомобілях, яким 10-15 років, і які мають великий пробіг, що природно робить їх більш схильними до проблем, викликаних зносом, незалежно від того, наскільки добре вони були зібрані спочатку. Одна з найбільш часто обговорюваних проблем з двигуном 2.4 Ecotec пов'язана з ланцюгом газорозподільного механізму. Ця проблема зазвичай виникає, коли ланцюг перескакує на кілька зубців через несправні натяжні ролики або несправний верхній болт. Оскільки 2.4 Ecotec є двигуном з інтерференцією, неправильно встановлений ланцюг може призвести до зіткнення клапанів з поршнями, що призведе до значних пошкоджень. Це може призвести до погнутих або зламаних клапанів і пошкоджених поршнів, ремонт яких коштує дорого. Щоб запобігти цьому, рекомендується регулярно перевіряти ланцюг ГРМ на наявність ознак зносу, особливо після того, як пробіг двигуна перевищив 150 тисяч кілометрів. Ослаблений або зношений ланцюг часто проявляється у вигляді деренчання на холостому ходу. Якщо ланцюг перескакує, це може призвести до пропусків у роботі, зниження потужності та появи кодів несправностей. Висока витрата оливи – ще одна проблема, з якою часто стикаються 2,4-літрові Ecotec, і яка часто виникає через зношені поршневі маслоз'ємні кільця. Оскільки олива використовується для охолодження поршнів через мастильні розпилювачі, зношені кільця дозволяють оливі просочуватися в камеру згоряння, де вона і згорає.
Двигуни, оснащені системами безпосереднього впорскування палива, такі як LEA, LAF, LAT та LUK версії 2.4 Ecotec, схильні до нагароутворення. Це відбувається, коли у впускний тракт потрапляє мастильний аерозоль, що призводить до відкладення на впускних клапанах і отворах. Традиційні системи впорскування палива розпилюють паливо на клапани, що допомагає їх очистити, але двигуни з безпосереднім впорскуванням від цього не виграють. Хоча багато двигунів працюватимуть без будь-яких проблем, пов'язаних з накопиченням вуглецю, у важких випадках це може призвести до зниження продуктивності, грубого холостого ходу, помилок і втрати потужності. Великі відкладення можуть навіть потрапляти в циліндри, що призводить до підвищеного зносу. На закінчення можна сказати, що 2,4-літровий двигун Ecotec загалом надійний і довговічний. У той час як ранні версії мали кілька конструктивних недоліків, більш пізні моделі забезпечують гідний баланс між продуктивністю, довговічністю і паливною ефективністю. Хоча це не найнадійніший двигун з коли-небудь створених, при належному обслуговуванні багато двигунів 2.4 Ecotec можуть сміливо проїхати 300 тисяч кілометрів і більше.